Євангеліє від Луки, третій розділ, сьомий та восьмий вірш. Іван сказав людям, які приходили хреститися до нього: «Роде гадючий, хто навчив вас утікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плоди гідні покаяння і не намагайтеся казати собі: маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може із цього каміння підняти дітей Авраамові». Сьогодні ми з вами продовжуємо розмірковувати над сьомим віршем, і я думаю, що ви бачите, наскільки тут багато істин, про які ми просто маємо поговорити для того, щоб зрозуміти те, про що нам говорить Слово Боже. І сьогодні ми а, завершуємо розмовляти над сьомим віршем і будемо говорити про гнів Божий, який наближається. Ми прочитали, що ці люди утікали від майбутнього Божого гніву, але це слово а, в оригіналі означає, що гнів Божий наближається. То наше сьогодні питання, на яке ми будемо відповідати, буде звучати наступним чином. Чи Божий гнів все ще наближається? І відповідь так. З кожним днем нашого життя усе людство наближається до Дня Господнього. Так називається день, коли Господь прийде на цю землю, Ісус Христос прийде на цю землю. Це буде день, коли Господь буде судити Всесвіт, судити все людство. Це буде день, коли Господь звільнить остаточно творіння від влади гріха, смерті та диявола. І цей день постійно наближається. І Господь перед цим днем дає день спасіння, день, в який грішні люди можуть покаятися перед Господом. Тому що всі люди, що народилися а, на цій планеті, народилися від Адама, всі є грішними. Якщо б Господь не дав покаяння, якщо б Господь не був милосердним, якщо б Господь не був благим, якщо б Ісус Христос не прийшов та не постраждав за наші гріхи, то взагалі жодна б людина не змогла б врятуватися від Божого гніву. І ж, і кожна людина, яка народилася в цьому світі, вона б була завжди поза Царством Божим, завжди перебувала в особливому місці під назвою пекло, де немає жодної Божої милості, жодного прояву зла. Подумайте про це, жодного прояву зла. І є виключно свобода для зла, але в дуже обмеженій такій території, якщо так можна сказати, і перебуває тільки зло. Це жахливе місце. І якщо б Господь не був милосердний, це було б участю і долею усіх людей. Але Господь дає час покаятися, але Господь дає шлях, який ми можемо прийти до Нього, а саме через Ісуса Христа. Але цей день судний, день е, страшного Божого гніву і день е, яскравої Божої слави, коли Господь явить своє царство у всій повноті, він наближається. І ми з вами маємо бути тверезі е, і свідомі щодо цих духовних реалій. Тож, я хочу, щоб ми трішечки зрозуміли е, щодо жертви Ісуса Христа та до Дня Божого гніву. Жертва Ісуса Христа і те, що сталося на Голгофі, те, що гнів Божий вилився на Ісуса Христа, ми можемо сказати, що це був перший етап того Божого суда, який відбудеться на кінці людської історії. Тому що там на Голгофі на Ісуса Христа був вилитий Божий гнів, весь Божий гнів, повнота Божого гніву за гріхи людей, щоб кожна людина, яка прийде до, Іс... до Бога через Ісуса Христа, мала прощення гріхів. І для кожного з нас, для кожного з вас, хто повірив в Ісуса Христа як свого Спасителя, та жертва Ісуса Христа на Голгофі, та смерть Ісуса Христа на Голгофі – це і був судний день за гріхи кожного з нас. Якщо ми віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя, то ми в особі Ісуса Христа, в особі нашого замісника, в особі того, хто став на наше місце і прийняв Божий гнів на себе, ми вже прожили цей день останнього суда. Ми вже в особі Ісуса Христа, ми вже були під Божим гнівом. Він був нашим посередником, Він був нашою замісною жертвою. І в особі Ісуса Христа ми воскресли для нового життя. Тож в особі Ісуса Христа ми з вами вже перебуваємо, через Ісуса Христа ми з вами вже перебуваємо в новому житті. І Слово Боже каже, що той, хто в Христі, той вже не вмирає, той перейшов зі смерті в життя. І для нас це надзвичайна новина. Я зараз її дуже стисло розказала. Якщо ви не дуже багато про це знаєте, не дуже розмірковували про це, то навіть за цей короткий час неможливо все це уявити, але я запрошую вас розмірковувати про це більше, щоб для вас ця новина була не просто теоретичним знанням, а щоб для вас ця новина, що в Ісусі Христі Божий гнів вже вилився на нас, коли Він виливався на Ісуса Христа, що тепер ми вільні, ми, хто вірує в Ісуса Христа, тепер ми вже перейшли в нове життя. Це надзвичайна новина, це надзвичайний фундамент, новий фундамент, непорушний фундамент нашого щоденного життя, нашого перебування в Божих, в Божому царстві, нашого перебування в відносинах з Господом. Тож для нас це надзвичайна новина. Але ж День Божий, судний день, він продовжує наближатися. І кожна людина, яка не прийняла Ісуса Христа як свого Спасителя, кожна людина, яка знаходиться поза Ісусом Христом, яка буде предстояти перед Божим судом без Ісуса Христа, то це буде жахливий день, це буде страшний день, це буде день, коли уся Божа милість і уся Божа благодать буде віднята від людей, які не захотіли бути з Господом, не захотіли любити Господа, не захотіли прийняти Господ Боже прощення через Ісуса Христа. І це буде справедлива кара за таке відкид... за таке відречення від Господа і відречення від Ісуса Христа. Тож цей день Господь каже, так Слово Боже каже, що цей день буде страшний для тих людей, які не захотіли визнати Ісуса Христа своїм Спасителем. Тож цей день е- наближається, день Божого гніву наближається. І минуло вже майже більше, ніж дві тисячі років з того дня, як трапилися ці, ці події хрещення Йоанна Хрестителя і цієї проповіді Йоанна Хрестителя. І ми за земними е, мірками, ми на дві тисячі років, я узагальнюю, ми наблизилися до цього дня, і ми неупинно продовжуємо наближатися до цього дня. Тож сьогодні час для того, щоб ми ще раз подумали про спасіння, подумали про те, що сталося на Голгофі, подумали про Божу милість, подумали про своє життя не просто в контексті своєї вулиці, своїх обставин, просто тих років, які ми живемо, а подумали про своє життя в контексті Божого плану спасіння, в контексті Божої цілі щодо цього всесвіту, тому що ми з вами покликані бути частиною Царства Божого. Ми з вами покликані стати народом Божим. Ми з вами покликані не просто жити для себе, приходячи до Ісуса Христа для того, щоб вирішити певні свої побутові моменти. Ми з вами покликані для того, щоб ввійти в Боже Царство і бути врятованими від того, щоб бути під Божим гнівом. Тож нехай ця свідомість дає нам правильний напрямок в нашому житті, дає нам більше підґрунтя, дає нам можливість почути поклики Божі щодо, щодо того, що Господь кличе нас зробити, увага, для Царства Божого в нашому житті, не просто для себе, не просто е, чогось попросити Господа для себе, а почути той поклик від Господа, трудитися задля Царства Божого, трудитися задля того, щоб Євангеліє Ісуса Христа, щоб благозвістка про те, що сталося на Голгофі, щоб все це розповсюджувалося, щоб багато ще людей до е, цього дня Божого суда прийшло до Ісуса Христа і було б врятовано. І наостанок хочу сказати, що ніхто не знає, коли цей день настане. Ніхто не знає. Слово Боже каже, що він прийде зненацька. Тож будемо Постійно перебувати в тому, щоб вивчати Слово Боже. Будемо разом читати Євангелія, будемо сповнюватися Божими словами, щоб серце кожного з нас було сповнено Духом Святим. І нехай Господь в цьому благословить кожного з нас.